Вітаю! Перед вами преміальна коробка з палітурного картону типу кришка плюс подвійне дно. Дана упаковка не лише підкреслює вишуканість вашого продукту, але й забезпечує його надійний захист, оскільки виконана з міцних матеріалів, основою якої є палітурний картон. Вона одразу привертає увагу покупців, демонструючи ексклюзивність товарів всередині. А я вам хочу показати, як ми її виготовляли. Першим етапом був офсетний друк обклейки кришки, дна та вставки в коробку. Обклейка коробки може бути виконана не лише з крейдованого паперу, як в даному випадку, але й з різного за кольором та фактурою дизайнерського паперу та картону на вибір замовника. Другим етапом покриваємо обклейку ламінацією, вона забезпечує додатковий захист і надає презентабельний вигляд упаковці. Крім ламінації, можна додати інші варіанти зовнішнього декорування: тиснення фольгою, нанесення вибіркового УФ-лаку, конгреву тощо. Третій. Висікаємо палітурну основу коробки та обклейки на тигелі. Четвертий. Для підвищення преміальності робимо прямі кути коробки абсолютно рівними шляхом фрезерування палітурної основи. П'ятий. Скріплюємо автоматом кути палітурних заготовок. Шостий етап. Для досягнення виняткової якості, точності та швидкості зборки кришку, дно та вставку ми кашируємо на спеціальному автоматі. Завершальним сьомим етапом є вклейка вставки у дно коробки. Кожен з нас знає свою роботу, бо ми команда професіоналів. Замовляючи свою продукцію у нас, ви отримаєте її в найвищій якості та й в найкоротші терміни. Телефонуйте, чекаємо на ваші замовлення.